Привіт! Усім привіт ще раз. І ви на каналі Бандитка Росчка, три букви маленьких Е. І слава Україні! От сьогодні ми будемо ось таке відео знімати. Привіт, сестричко! Ну, я ж бачила тебе. Ну, давай, е, ну, хочу дещо тобі сказати. Це соромно казати, але ну, не соромно. Ну, я ну, в Карпати, бо ну, наша вчителька сказала, що ну, вихователька, бо ваша, ну, не, ви не їдете в Карпати, а я їду. Та й я поїду в Карпати. Що? Ну нічого, не розстраюся. Добре. Я пішла. Ну, добре. Ну, я так піду. Пока, пока. Мгм. Можна з тобою? Ну, ні. Заходь, сестричка. Е, я не твоя сестричка, я твій жених. А, ну прости. А що будемо робити? Та, ну, по- на кроватьки пострибаємо. Ну, давай. Ой. <laughs> Давай. Ой, аж тобі треба зняти ось цю штучку. Ну, ну добре. <laughs> Давай, бій подушечками. <laughs> Клас, давай. Давай. Ай, пау, давай ще, давай. Да, пригаєм, да. Діти, що у вас коїться? Діти, діти, діти. Можете не здійняти галасу? Ну, добре. Я піду, а то вони щось там галас здійняли. Сказала, ну, м, галас не здійняти, да й давай тихенько. Прикольно. А що ж буде потім? Інтересно. Скоро буде продовження. Всім пока!